Мені тридцять сім років, я зварювальник. Колись був, тепер навіть не знаю, хто я. Утікач, боягуз чи просто людина, яка втомилася прокидатися від страху кожного разу, коли хтось стукає у двері. Моя дружина та донька поїхали в Чехію ще у дві тисячі двадцять третьому. Тоді я думав, що це тимчасово, ну, пару місяців, максимум рік, а я під'їду слідом, як тільки все стихне. Але воно не стихло. Навпаки. З кожним місяцем ставало важче дихати, не через вибухи навіть, а через відчуття, ніби тебе тримають за горло. Робота була завжди, руки потрібні всім, особливо якщо ти зварювальник або будівельник, але руки мої все рідше поверталися додому чистими. Постійно доводилося ховатися від Т Ц К, уникати перевірок документів у транспорті, не їздити у маршрутках у годину пік, не заходити до торговельних центрів, постійно оглядатися через плечі. Це вже не було життям. Тримався до останнього, дзвонив дружині, заспокоював її більше, ніж себе. Все нормально, мене не заберуть. А сам спав у гаражі, бо двір під камерами. Взимку мене ледве не забрали прямо на шиномонтажі, де підробляв. Відмазався, але вони знали, де мене шукати. Після того я вдома вже не ночував. Тижнями сидів у знайомих, у сусіда на дачі, де пічка майже не гріє. Залишалася одна надія – знайомий хлопець, який допоміг кільком людям перейти кордон України зі Словаччиною через ліс. Казав, що через Словаччину простіше, якщо правильно йти. Можна оминути пости, камери, тепловізори. Я довго вагався, думав, може, ще якось проскочу, якось витягну. Але коли двоюрідний брат прийшов і поклав мені в руки повістку, все стало зрозуміло. Далі або військкомат, або ліс. Я вибрав Словаччину. Лісисті схили, я ще взимку там бував, працював на виїздах, криші латали. Пам'ятав ці ліси не надто детально, але головне знав, де йти, куди звертати, де ховатися. Маршрут вивчив на пам'ять, жодних телефонів, трекерів, навігаторів. Координати записав на клаптику паперу і зашив у підкладку куртки. Ночами сидів у закритих чатах про мобілізацію. Читав, як люди переходять кордон через ліс, гори, річки. Деякі йшли групами, інші самі. Я вирішив іти сам. Проводники дорого коштують, а всі гроші я перевів дружині на життя і документи. Що лишилося, витратив на рюкзак і спальник. Дві тижні скуповував все потроху. Старий рюкзак на п'ятдесят літрів, спальник на мінус п'ять. Каремат, фляга з фільтром, маленька газова горілка, термобілизна, теплі шкарпетки. Їжа, сало, хлібці, шоколад, горіхи. Все максимально легке для переходу через ліс і гори. З собою роздруківка карти. Олівцем позначив річки, ярки, лісові просіки. Головне – обходити села і дороги, менше світитися, не траплятися на очі.
Виїхав пізно ввечері. До потрібного місця мене підкинув знайомий далекобійник. Попросив його не питати зайвого. Він кивнув, перед тим як висадити, дав у руки флягу з коньяком. Якщо замерзнеш зовсім. Зупинився, заглушив фари і поїхав у темряву. Далі я був сам. Першу ніч ішов лісовою просікою. Потім звернув у густий ліс. Там була тиша. Ще лежав сніг плямами. Земля під ним розмерзлася, чавкала. Ліс смішаний, сосна, ялина, місцями дуб. В низинах струмки, калюжі, багнюка. Раз перетнув ґрунтовку, нікого не зустрів, за нею знову зарості. Пахло мокрою корою, торішнім листям. Першу ніч спав під ялиною, накрився плащ-палаткою. Розвів маленьке багаття на гілках, щоб не спалити спальник вугіллям. Сон рвався на клапті, кожна гілка тріщить, серце вискакує. Але за спиною Т Ц К, мобілізація, облави, вперед тільки свобода. Вранці знову рушив. Знав, що треба уникати лісників, бо вони теж можуть здати або запідозрити. Четвертого дня натрапив на річку. Широка, холодна. Під льодом. Не ризикнув відразу. Вище знайшов старий дерев'яний місток. Половина гнила, проліз рачки, рюкзак закинув попереду. Замерзлі руки, нога застрягла між балками, рюкзак ледь не упав у воду. Переліз, стояв на другому березі, дивився, як річка несе кригу. Ззаду Україна, попереду Словаччина. На третю ніч холод пробирав до кісток. Заліз у яр між соснами, укрився всім, що було. Ноги мерзли, грів їх пляшкою з гарячою водою. Вітер свистів у кронах, листя шелестіло. Думав, що йдуть за мною, від втоми розмовляв сам з собою: дійдеш, дійдеш хоч повзком. День за днем ішов лісом. Чим ближче до кордону, тим тихіше ступав. Кожна тріска гілки била у скроня. Місцями ліс розривався галявинами і низькими горбами з сухою травою. Там я лягав і повз, як у дитинстві, коли грався у війну. Тільки тепер усе по-справжньому. На останньому привалі зустрів старого, чи лісник, чи просто місцевий, тягнув мішок хмизу і топірець. Зупинився, подивився на мене, ніби все зрозумів. «Далеко йдеш?» – спитав. Я лише плечима знизав. Він подивився на мої побиті черевики, на рюкзак, на руки і спокійно сказав: «Стій, під ноги дивись. Змії вже повилазили». І пішов собі далі. Останні кілометри я вже просто біг. Серце бухало у горлі, ноги грузли у мокрій глині, вітер рвав у вухах. За останнім переліском я побачив стовп. Синьо-жовтий. А далі, за метрів за тридцять, червоно-білий. Кордон. Словаччина.
Ні собак, ні прикордонників, ні камер. Стояв, слухав. Тиша. Зробив крок уперед. За спиною лишився ліс, що знав моє ім'я. Попереду інший ліс, де ніхто мене не шукає. Вдихнув повітря, пахло сирою землею, весною і свободою. Сів просто у вологу траву. Тепер я був на іншій землі, і це мало найбільше значення. Ця історія втечі не вигадка. Це реальний шлях через ліс, гори, кордон України і Словаччини. Як українці у дві тисячі двадцять п'ятому році рятуються від мобілізації, Т Ц К, облав. Люди шукають, як виїхати через ліс, як перейти кордон Словаччини, як уникнути військкомату. Такі історії втечі правдиві, вони про те, як перейти кордон самостійно, де знайти маршрут через ліс, як перетнути річку, як обійти патрулі і камери. Це не героїзм, а виживання. Для багатьох чоловіків єдиний шанс побачити сім'ю, жінку, дітей. Така реальність. І кожен, хто йде через ліс у Словаччину, знає. Важливо мати план втечі – рюкзак, спальник, воду, їжу, карту лісу, знати, де обійти прикордонників і не потрапити до Т Ц К. Ця історія ще один доказ, що поки є ліс і воля, шанс завжди є.